Доброго ранку, мої любі малята! Ось і завітав останній місяць зими. Лютий примхливий і важко прогнозований місяць. Протягом навіть одного дня погода може різко змінюватись, він повний несподіванок. Може морозити, хурделити, а може і гріти. За це його називають місяцем вітрів і кривих доріг, а ще місяцем сніговіїв. Звичні явища у лютому – це хуртовини, тумани, посилення вітру, ожеледь та насипання мокрого снігу. Та якби не сердився лютий, він не може змінити природнього циклу, за яким після цього місяця настане весна. Українці недаремно називають останній місяць зими саме лютий. Він надзвичайно холодний і сніжний. У народі лютий ще називають бокогрієм, бо цього місяця сонце гріє лише повернутий до нього бік, а другий при цьому мерзне. Земля, особливо вночі, остуджується, а денні промені ще безсилі. Вони її не пригрівають, а ще лютий називають межень. Існує повір'я, що раніше було 10 місяців, а не 12, і лише згодом додали ще січень і лютий. Тож лютому і дісталося найменше днів. У лютому дують дуже холодні вітри, які часто змінюють свій напрямок. Летить сніг, і тому з'являється хурделиця. Але є і сонячні дні. І коли трошки пригріє сонечко, з'являються відлиги та бурульки на дахах. Коли відлига, сніг покривається зверху крижаною скоринкою. Це місяць контрастів. В лютому йде боротьба між зимою та весною. Морози в середині лютого – це останні зусилля зими перед насуванням весни. Незважаючи на сонячні дні, земля в цьому місяці промерзає ще глибше. Сніг не тільки охолоджує земну поверхню, але й захищає її від глибокого промерзання, сприяє збереженню життя тварин та рослин.
Сніг впливає також на вологість повітря. Як і всі опади, він може випаровуватись і очищати повітря. День від дня стає світліше, небосхил все частіше освітлюється сонцем, яскравим, але ще безсилим давати тепло. Дні усе длинніші та ясніші. У лютому ще стоять морози, вирують хуртовини, але вже відчувається наближення весни. Змінюється також і поведінка птахів. Частіше чути стукіт дятла. У просторах піднебесся пікірують у шлюбному польоті чорні ворони. Навколишні ліси і поля часто оголошуються їх приривчастим клекотанням. Близькість весни оживила і цих похмурих птахів. Частіше стало чути голоси синиць, і горобці пожвавилися, щосили розчирікалися. Пташки теж весну чуяли. А весна не за горами. Скоро закінчиться місяць лютий і наступить весна. Ось такий цей чудовий, загадковий та таємничий місяць лютий. До побачення, малята, до нових зустрічей!